Що робити, якщо страхова компанія не виконує своїх обов'язків? Минулого літа у Олексія Костогриза згорів автомобіль. З тих пір, незважаючи на наявність у чоловіка усіх необхідних документів, страхова компанія не поспішає виплачувати кошти за страховим випадком.
Українська страхова група вже понад рік не сплачує чоловіку кошти за страховим випадком, які згідно з законом виплатити просто зобов'язані.
Акція протесту не сподобалась керівництву установи. До учасників мирної акції протесту вийшов чоловік, який почав давати вказівки мирним демонстрантам.
Не надо устраивать здесь дискотеку. Люди некоторые работают, понятно?
Ну, конечно.
Пожалуйста, не мешайте работать. Даже в страховой компании многие сидят и работают.
Під стінами страхової компанії "Українська страхова група" було зачитано колективне звернення, яке було адресовано працівникам установи. Після цього колективне звернення було передано працівникам Української страхової групи особисто. Учасники акції протесту мають намір довести справу до кінця і допомогти повернути кошти клієнту страхової компанії. Акції протесту будуть проводитись до тих пір, доки гроші не будуть повернуті страховою компанією Олексію Костогризу у зв'язку зі страховим випадком.